Готуємо чізкейк Bounty. Не потребує випікання, без вершків, готується швидко і просто. В окремій ємності змішуємо триста п'ятдесят грамів сиру плюс цукрова пудра за смаком. Подрібнити занурювальним блендером до однорідної кремової маси. триста грамів пісочного печива покришити та кинути в блендер. Збити в ньому до консистенції крихти. Пересипати перебите печиво в окрему ємність. А тим часом поставимо топитися на водяну лазню сто грамів вершкового масла. Форму застилаємо пергаментом, у мене діаметр форми двадцять три сантиметри. Насипаємо в чашку десять грамів желатину. Плюс п'ятдесят мілілітрів холодної води розмішуємо ложкою та залишаємо на деякий час для набухання. В каструлю вилити триста мілілітрів молока. Плюс цукор десь чотири-п'ять столових ложок. Додавайте за смаком. Розмішайте його до розчинення. Розтопленим вершковим маслом залийте крихту з печива. Перемішайте ложкою, а потім рукою. Перекладіть крихту в форму. Утрамбуйте склянкою чи рукою, зробіть бортики, щоб виглядало більш-менш акуратно та симпатично. Поставте форму з основою в холодильник до застигання. В каструлі з молоком розмішали цукор до розчинення та всипали сто грамів кокосової стружки. Перемішати лопаткою. Поставити на середній вогонь та постійно помішувати. Після закипання проварити десь п'ять-вісім хвилин. Маса не повинна бути густою, консистенція така, як на відео. В окрему тарілку покришити вісімдесят п'ять грамів чорного шоколаду плюс тридцять грамів вершкового масла. Коли кокосова маса охолоне, змішайте її з сирною масою. На водяній лазні розтопити набухший желатин. Перемішати сирну та кокосову масу ложкою. Перемішати желатин, щоб він повністю розтопився та не було грудочок. Перелити його до кокосово-сирної маси та перемішати ложкою. Дістати форму з основою з холодильника та вилити сирно-кокосову масу. Поставити форму в холодильник на декілька годин для застигання. Через деякий час перевіряйте, якщо чізкейк застиг, тоді починаємо готувати глазур. На водяній лазні розтопимо чорний шоколад з маслом, який ми завчасно приготували. Можна замінювати масло олією, але слідкуйте за консистенцією. Дати глазурі трішки охолонути, потім дістати чізкейк з холодильника та покрити шоколадною глазур'ю верхівку, поставити назад в холодильник. До застигання, а краще на ніч. Райська насолода для смакових рецепторів. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!